Принц Вільям вибачається, Віндзорський замок пограбували та незаконні методи на сеансах шамана, чоловіка принцеси Норвегії. Ви на каналі Все про Royal, мене звати Карина, а це королівські новини тижня. Тому сідайте зручніше, у нас новин сьогодні дуже-дуже багато. Одразу хочу нагадати за підписку, лайк та ваш королівський коментар, тому що я впевнена, що після цих новин вам точно буде що сказати. Розпочнемо ми традиційно з короля та королеви Великобританії. Так ми побачили, як Чарльз зустрівся у Віндзорському замку з королем Бахрейну Хамадом, а в той же час ми побачили, як Каміла повернулася до роботи, але цього разу трошки в обмеженому режимі. І це все тому, що минулий тиждень вона хворіла, і поки що лікарі їй радять все-таки в обмеженому режимі повертатися. Так ми побачили, як вона відвідала прийом Booker Prize Foundation в Кларенс Хаусі, а наступного дня вони з королем влаштували прийом в Букінгемському палаці, вшановуючи кіно та телевізійну індустрію. І пізніше в той же вечір король вирушив на прем'єру кінофільму «Гладіатор». В цей раз він був без Каміли, тому що на цей вихід її лікарі ще не дозволили виходити. Але тим не менш він просто прекрасно провів час, заїхав на машині на червону доріжку, побачився з усіма зірками. Та я впевнена, що чудово провів час, дивлячись цей фільм. До речі, якщо ви вже були на прем'єрі цього фільму, то дуже чекаю ваш коментар, як вам він сподобався чи не сподобався, і чи радите ви його подивитись. І наступного дня у короля був день народження, йому виповнилось 76 років, з чим, я думаю, ми всі його вітаємо. І ми також дочекалися офіційної фотографії з привітанням для короля. Але, палаце, а можна було, якусь нову фотографію? Тому що фотографії з цієї фотосесії ми бачили і на офіційних портретах, і ще декілька разів. Тому, якщо чесно, то я очікувала хоча б якусь нову фотографію. Було б дуже круто, якщо б це була якась сімейна фотографія. Але як є, так є. А Вельські також його привітали на своїй інстаграм-сторінці. Ну і можна їм віддати належне, тому що це фото вже було більш яскраве, якесь святкове та радісне. Але король в цей день не залишався вдома, він, здається, не знає про те, що день народження можна святкувати, брати певний вихідний, тому він вирушив відсвяткувати перший рік королівського продовольчого проєкту. Він тоді відкрив два нових хаби у Дептфорді та Мерсісайді. Один онлайн, один особисто приїхав, і Цей проєкт вони організували разом з королевою для того, щоб використовувати надлишки продуктів, які є в різних ресторанних бізнесах, для того, щоб використовувати їх у благодійних цілях. Тобто ці надлишки, щоб вони не викидалися, а потім передавалися благодійним організаціям, а вони створювали з них їжу для тих, хто цього потребує. Далі в п'ятницю король відвідав центр підготовки королівської морської піхоти. І вже сьогодні, в понеділок, ми дізналися, що Віндзорський замок пограбували. Так, тоді в той момент ні короля, ні королеви не було, але на території Віндзорського замку живуть Вільям, Кейт та їх діти. Так, вони трошки подалі від того місця, яке пограбували, живуть в приблизно 5 хвилинах їзди, але все одно. Так, ми знаємо, що двоє людей в масках перелізли через шестифутовий паркан та викрали сільськогосподарську техніку, і вже на ній вони протаранили ворота та виїхали. Навіть враховуючи те, що там є сигналізація, вони спокійно пролізли, все, що їм треба, взяли, і про це охорона дізналася тільки коли вони вже протаранили огорожу та виїхали. Тому так, будемо слідкувати далі, чи знайдуть цих людей.
І ще маленьке включення, я вас дуже прошу приєднатися до мого збору. Ми збираємо на пікап. Уся детальна інформація є ось тут на скрінах, також посилання. Тому буду дуже вдячна усім, хто приєднається, неважливо 5-10 гривень чи більше, це все дуже-дуже допоможе. Також, якщо ви приєднувались до збору на Охматдит, то перевірте, будь ласка, в телеграм-каналі я виставила список усіх, хто приєднався, чи показую там ваше ім'я, адже приблизно 10 людей ще не можу я ідентифікувати, аби розіграти листівки з Лондону. Тому, будь ласка, перевірте в телеграмі цей список.
А поки ми перейдемо до новини Вільяма та Кейт, і так ми побачили, як Вільям нагородив королеву. А точніше, Імельду Стонтон, вона ж грала королеву в серіалі «Корона», вона також грала Амбридж в Гаррі Поттері. І ось так вона отримала нагороду від Вільяма. Її прийшла підтримати її родина, її чоловік, а також донька. І я думаю, що багато хто їх впізнає. У них дійсно така акторська родина. Її чоловік грав в аббатстві Даунтон. Це просто мій улюблений серіал. Якщо ви ще його не дивилися, то дуже його раджу. А також її донька грає в Бріджертонах. Тому ось так всією родиною вони отримували нагороду. Далі ми побачили, як принц Вільям спочатку нам зробив натяк, а потім ми Отримали відео з того, як він приїхав до Північної Ірландії. Там він відвідав дві зустрічі в Белфасті в рамках своєї поїздки. Одна відбулася з благодійною організацією для бездомних The Simon Community, а інша в Ольстерському університеті. І там був такий дуже цікавий і милий момент. Дівчата попросили Вільяма записати відео, він погодився. Спочатку всі тиражували, що це для подруги, яка запізнилася, або її не було в цей день в університеті, щоб вона повірила, що вони дійсно ось з принцем Вільямом є. Але якщо трошки більше прослухатись до відео, і як також мені написали в коментарях більш детальний переклад. До речі, якщо ви досі не в Телеграмі, але хочете отримувати новини королівських родин світу в режимі реального часу, там також є деякі новини, яких тут немає, тому що це якісь маленькі новини або цікаві факти, то запрошую вас в мій телеграм-канал. Так от, за іншою версією, і коли мені вже потрапило це відео в Тіктоці, то дівчина, котра виставила це відео, вона казала, що вони запізнювалися на приблизно півпари в університеті, і щоб їх не сварили, вони попросили записати його таке міні-вибачення, що вибачте, що через нашу охорону, через мій приїзд дівчата затрималися. І ось так принц Вільям невимушено вибачився перед викладачем за те, що ці дівчата запізнилися. Я б теж так хотіла б запізнюватися на пари, бачити принца Вільяма, але, на жаль, в Україну вони ще не приїжджають. Сподіваюся, що далі все-таки будуть такі приїзди королівської родини. Далі ми побачили ось це чарівне відео, яким Кетрін сповістила, що 6 грудня відбудеться її щорічний Together at Christmas Carol. Це такий концерт, який відбувається в Вестмінстерському аббатстві. І тепер ми точно знаємо, що цього року воно відбудеться, і там буде Кетрін. І також, продовжуючи розмову про неї, минулого тижня ми з вами обговорювали її нові появи, аж цілих дві появи. Якщо ви не дивилися, заглядайте ось це відео. Але тоді ми не так сильно обговорили реакцію публіки на цю появу, тому що я записувала її буквально безпосередньо після цих подій. Але це викликало бурю просто емоцій, хтось захоплювався, а хтось казав: а чому вона так постарішала? Так одна телеведуча написала, а чому вона так старо виглядає, їй же всього 42 роки, невже вона палить? І потім на цю жіночку накинулись, звичайно, коментарі, тому що, по-перше, ну не тобі вирішувати, як комусь виглядати. По-друге, людина принесла хіміотерапію. По-третє, Мене дуже-дуже дратує, коли жінки атакують жінок. Ну, чесне слово, ну якщо ти виглядаєш, як тобі здається, краще, ніж вона, ну то радій, але не треба писати людині, що або взагалі якось це в публічному просторі висловлюватись про те, як, на твою думку, погано виглядає людина. Ніколи, якщо чесно, цього не розуміла загалом. Цій жіночці також прилетіло, особливо від людей, котрі також проходили хіміотерапію. І потім вона намагалася якось виправдатися чи вибачитися. Ну, вибачень я там не побачила, але загалом, якщо об'єднати все її відео в якусь одну-дві фрази, це було, ну, приблизно: я отримала багато хейту, там, вибачте, але що я зробила? Це просто моя думка. Ну, ось так. А як ви взагалі ставитесь до подібного? Напишіть, будь ласка, вашу думку, мені буде дуже цікаво почитати. Далі ми перейдемо до новин родини Тіндалів. Так, ми побачили, що Зара побувала на Power Day на Челтнемському іподромі. Також минулого тижня вона вручила Патріку Уейджу нагороду, а разом з Майком відвідала щорічний бал чемпіонів у Дочестерському готелі. Ну і разом вони ще й побували на вечері Дня пам'яті. Дуже багато в них виходів гарних. Я завжди рада бачити цю родину. Також принц Едвард та Софі не сиділи вдома цього тижня. По-перше, ми побачили, як Софі відвідала меморіал Збройних сил. Цей меморіал відкривала сама королева Єлизавета, і він дуже цікаво побудований. Так, щорічно саме 11 листопада рівно об 11:00 промінь світла падає на вінок в центрі цього меморіалу. Також цього тижня вона приєдналася до дівчини з церебральним паралічем. Вона це зробила як сюрприз. Дівчина про це не знала, але у дівчини була дуже вагома ціль. Вона зробила похід, щоб зібрати кошти для дітей, і Софі не могла залишитись осторонь. Приєдналася до цієї надзвичайної дівчини та разом допомагала їй зібрати ці кошти. А от принц Едвард спочатку відвідав собак-поводирів, а потім його побачили в компанії найкращої подруги його батька. І зараз ми говоримо про Пенні Наджбул. Так, вони відвідали разом штаб-квартиру благодійної організації. Разом з ними також була її донька Олександра Хупер. Тож, як ми бачимо, навіть незважаючи на смерть принца Філіпа, Пенні Начбул все-таки залишається якоюсь хоча б знайомою королівської родини. Ну і разом ми також побачили їх цього тижня. Вони разом відвідали Національний центр травм хребта. Якщо чесно, я вже навіть трошки засумувала за їхніми спільними виходами. І не лише їх ми бачили, ми також отримали нове фото їхньої доньки леді Луїзи. Як розповідається, то це її новий хлопець. Раніше я вже в телеграм-каналі навіть, напевно, десь і в новинах розповідала про нього і те, що їх бачили разом, і думаю, що це її хлопець. Але ось ще одне фото, як вони обнімаються, ми отримали разом. І це її однокурсник Фелікс. Він сам народився в Лондоні, але виріс в Мельбурні. Та ми знаємо про його родину те, що його батько адвокат, а мама працює в Всесвітній організації охорони здоров'я. Цікаво, чи побачимо ми ще якісь далі фото їх разом. Далі ж ми прийдемо до родини Йоркських. Так, ми знаємо, що принцеса Беатріс відвідала виставку текстилю в Лондоні. Крім того, нам стали відомі нові факти про принца Ендрю та його конфлікт з королем. Так я раніше розповідала, що король намагається всіма силами вигнати його з королівської ложі. Він вже обрізав усе його фінансування, тобто немає грошей ні на ремонт, а там уже просто стіни сипляться і так далі. А також немає грошей і на охорону. І насправді це не допомогло, тому що тепер він стверджує, що в нього є гроші на ремонт, на реставрацію. Він вже навіть залучає свого зятя, а саме чоловіка принцеси Беатріс Едуардо Мапелі Моці, для того, щоб він допоміг йому створити дизайн і допомогти в ремонті, тому що сам Едуардо займається якраз дизайном. І це все добре, але одне питання, а де ж він гроші бере? Тому що якщо вже король за нього не платить, а якщо ж королю треба було за нього платити, то ми розуміємо, що в цьому взагалі-то була потреба. І так, деякі експерти припускають, що цього разу його гроші походять з Близького Сходу. Тобто він настільки там поєднався з різними людьми, що от вони готові йому оплачувати і охорону, і реставрацію будинку. І так навіть кажуть, що принцеса Беатріс та принцеса Євгенія стали неназваними послами Великої Британії на Близькому Сході.
Тому що вони декілька разів виступали там на конференціях, їх було помітно в цих країнах. І ось нібито батько використовує їх для того, щоб поєднатися з різними впливовими та грошовитими людьми, щоб вони йому оплачували життя. Загалом поки що це не офіційна інформація, це там десь хтось інсайдер сказав, але враховуючи те, що ми знаємо, що принц Ендрю домовився за охорону, правда, за трошки меншою вартістю, але домовився, це величезні гроші. І вже планує ремонт, то все-таки ж звідкись він взяв ці гроші. В той же час інші експерти кажуть, що король сподівається, що принцеса Беатріс стане посередником між ним та Ендрю. І я не впевнена, що вагітній жінці потрібно це, тому що вона і віддана короні, і вона любить свого батька та його підтримує. І от ставати між двох вогнів, я сподіваюся, що її не змусять це робити. Але побачимо, що буде далі, чи далі буде дійсно жити принц Ендрю в Royal Lodge і чи буде там ремонт. Поки вони там собі розбираються, ми перенесемося за океан та подивимося, що ж там роблять Меган та Гаррі. А так вони і далі продовжують свою окрему роботу, тому що ми їх бачили, знову ж таки, окремо. Про можливу причину такого їхнього розділення я вже розповідала у ось цьому відео. І так, ми побачили Меган на презентації лінії догляду за волоссям Highbrow Hippie, її подруги та стилістки Каді Лі та Мікі Гарріс. І коли я спочатку побачила сторіс цієї презентації, в мене було питання. Перше, чому я постійно бачу ззаду Меган, а по-друге, з ким вона там зажимається. Тому що виглядало це саме так, нібито вона так дуже сильно отак от обнімає якогось там чоловіка. Потім з'явилися фотографії, більш детально можна було побачити, хто це. І це виявився Серж Нормантон, а саме він їй створював зачіску на її весілля, і там декілька разів вони також співпрацювали. І так ми якраз на більшості фотографій бачимо саме Меган, Каді Лі та цього Сержа. І, звісно, це викликало просто море заголовків в інтернеті, що от Меган без Гаррі поїхала, вона там розважається, відривається на повну, а от бідний, бідний Гаррі сидить сам вдома з дітьми. Але Гаррі сам вдома не сидів, тому що вже в неділю ми побачили, як він з'явився в Канаді. І там він побував на Grey Cup, Це фінал Кубку Канади з футболу, і цього разу він відбувався в Ванкувері. І туди він прибув не просто так, не просто подивитися, там він був з робочим візитом, тому що вже в лютому в Канаді відбудеться нові Invictus Games. І перший раз там будуть зимові види спорту, і тому вже починається ось така певна кампанія для просування цих ігор. І також ми дізналися, що цього тижня Гаррі ввійшов ще один список. І так Time оприлюднив новий список найвпливовіших лідерів, що сприяють покращенню клімату. І серед них також був принц Гаррі. За його ініціативою екологічного туризму Travelist. Це допомагає людям екологічніше підходити до своїх подорожей. Вони можуть побачити, а скільки буде викидів вуглецю і як краще забронювати свою поїздку, зробити її більш екологічною. Але не лише Гаррі цього тижня потрапив до ось такого списку. Так, до списку найсексуальніших лисих чоловіків світу увійшов і принц Вільям. І він навіть його ще й очолив. Його там вираховували за цікаву методику, дивилися на пошукові запити людей, скільки вони людей шукають, як часто і так далі. І ось саме так принц Вільям став першим у цьому списку. І щось мені здається, що я навіть доклала руку до цього списку, тому що, враховуючи те, скільки новин я шукаю, скільки фотографій для того, щоб доповнювати мої пости в Інстаграмі, і також тут, щоб додавати усі ці фотографії, то навіть мені страшно уявити, скільки пошукових запитів я за цей час зробила. Тому, принц Вільям, не дякуй, не дякуй, що я також доклала руку, щоб ось ти був першим у цьому списку. Окрім того, говорить, що у Гаррі нарешті з'явиться шанс налагодити свої стосунки з батьком, з королем. А це все тому, що його приватний секретар, а також найзліший ворог принца Гаррі йде у відставку, він йде вже на пенсію. І саме тому, як кажуть деякі експерти, у принца Гаррі нарешті з'явиться шанс поговорити з батьком без посередників, тому що я кажу, що цей чоловік Олдертон, то він якраз таки і був перешкодою для розмов між Гаррі та Чарльзом. Він, можливо, щось не доносив Чарльзу або викривлено це все доносив. А ось тому, якщо він піде, то у Чарльза буде шанс якось додзвонитися нарешті до свого батька. Я не думаю особисто, що це щось дуже змінить, але хто його знає, можливо, наступний раз, коли принц Гаррі приїде, то у Чарльза все-таки знайдеться для нього час, тому що він буде знати, що він приїхав. Не знаю, подивимось. Що ж, а далі ми перейдемо до інших королівських родин та їх новин. Тут також, дякую, Норвегія вже не робила скандалів, але давайте всьому розбиратися по черзі. І розпочнемо ми з Данії, а точніше Данії та Нідерландів, тому що там з робочим візитом приїхав король Нідерландів Вілем Олександр. Його зустрів король Фредерік і цілий день він його супроводжував. А далі ми вже побачили, як Вілем Олександр відправився вже в Норвегію. Туди він прибув з робочим візитом в сфері екології. Тоді ж ми дізналися, що іспанські ЗМІ поєднали принцесу Інгрід Олександру з зіркою Формули 1 Франко Колапінто. І так вони розповіли, що нібито в них є роман, і так цікаво виходить, що саме іспанські ЗМІ дізнаються ледь не першими про всякі такі амурні справи, тому що спочатку саме іспанські ЗМІ розповіли про нібито роман Фредеріка та його подруги Казанови, тепер от про Інгрід Олександру вони говорять. Але подивимось, можливо, далі ми побачимо ще їхні спільні фото. Хоча ж сама Інгрід Олександра перебуває зараз на військовому навчанні. Її також відвідала цього тижня принцеса Метте-Маріт, її мама, поки вони були в таборі, їй там показували все, чим вони займаються. Вона досить так захоплено слухала, що їй розповідали, дивилася, що їй показували. Ну, загалом, їй було дійсно цікаво дізнатися, що ж робить її донька, поки проходить це навчання. А от новини у Марти Луїзи не такі райдужні та хороші, тому що там шамана Дурека звинувачують в сексуальних домаганнях до його клієнта. Він сам веде практику, він може, як він каже, зцілювати людей, допомагати їм і так далі. І ось так на нього позивається Яким Бострем за одну з його таких духовних сесій. Як він розповідає, що спочатку він йому сподобався як духовний наставник, але потім, коли він прийшов на одну з таких сесій, то шаман Дурек явно брав справу в свої руки, так би мовити, брав різні органи цієї людини в свої руки, намагався всілякими методами наблизитись до нього, і ось він висуває проти нього такі звинувачення. Звісно ж, шаман Дурек цього не підтверджує. Так, усі його клієнти підписують NDA, тобто угоду про нерозголошення про те, що там відбувається. А вже було дуже багато разів, коли розповідали, що там не просто розмови, там бувають і різні, різні дотики, в абсолютно різних місцях, і там і роздягалися на цих сеансах, тому чого тільки там не було. І, звісно, тому шаман надає спочатку угоду про нерозголошення. Але одразу після того, як з'явилися ці звинувачення, з'явилися ще й злиті розмови Дурика з його другом, де він розповідав про такі сеанси з 5 людьми, про те, що там він переходив межу, про те, що там були сексуальні стосунки з чоловіком, він прям в деталях розповідав, що він брав в руки, що він далі з цим робив. Він сам говорив у цих злитих відео, що так, я перетнув межу, можливо, цього не треба було б робити, цьому чоловіку для одужання потрібно було б це. Тому, враховуючи те, що були злиті ось такі розмови з його другом про інших клієнтів, ну я впевнена, що також до і цього Йоакіма він певним чином домагався. Це насправді все дуже дивно виглядає, що ця людина приєдналася до королівської родини, що також в цей же тиждень ми бачимо новини, як він там тусується з Snoop Dogg'ом, вони розмовляють, Snoop Dogg його вітає з днем народження. Ну, загалом, я думаю, що ми дуже-дуже багато ще подібних новин будемо отримувати від цієї людини. На жаль. Що ж, ми перейдемо до іншої скандинавської країни, до Швеції. Там ми побачили кронпринцесу Вікторію на святкуванні сторіччя жіночої добровільної оборонної організації. А принцеса Мадлен продовжує справу свою та справу своєї мами. Вона побувала на конференції ООН щодо насильства над дітьми та відвідала святкування 25-го дня народження благодійної організації «Дитинство», яке саме створила її мати, королева Сильвія. І мені дуже здається на цих фото, що вона з віком стає все більше і більше схожа на свою маму. В якихось моментах посмішки, в очах, ну вона мені дуже її, якщо чесно, нагадує. І, ну, як ми бачимо, вони дуже схожі в своїй благодійній діяльності. А останньою ми поговоримо про Іспанію. Від Леонор ми також побачили фотографії з її навчання. Тут її вже ніхто не відвідував, але також було цікаво подивитися, як там вона з усім справляється. Поки вона на навчанні, мати та батько активно працюють, королева Летиція влаштувала прийом для асоціації Порфії в той же час, як Феліпе поїхав знову до Валенсії, але для того, щоб вже подякувати військовим та іншим організаціям, які допомагали все це розчищати, допомагати людям. Далі вони влаштували прийом для призерів Олімпійських ігор в Парижі, олімпійських та параолімпійських.
І так цікаво, як в різних королівських родинах майже збігається графік. Спочатку ми бачили у Великобританії такий прийом, тепер от в Іспанії, хоча самі Олімпійські ігри були ще влітку. Ну і також Летиція вручала нагороди в музеї. А вже наприкінці тижня ми побачили, як вони разом відвідували кінотеатр в Мадриді. Ми бачимо лише ось таке фото від людини, яка стояла позаду за ними, але, як розповідається, то вони прийшли, як і інші звичайні люди, в кінотеатр, відстояли чергу, купили квиточки, купили попкорн та пішли дивитися «Гладіатора». Вони трошки не досиділи до кінця титрів, щоб можна було тихіше піти з кінотеатру, тому ось таке побачення в них також відбулося. А на цьому я буду завершувати. Дуже вдячна усім, хто додивився до цього моменту. Також буду вдячна за вашу підписку, лайк та королівський коментар. А ми вже побачимось у наступних відео.